Доброго дня, малята! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами послухаємо казку "Лисичка і журавель". Слухайте уважно.
В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Вірно, це лисичка. А які знаєте ви казки, де є лисичка? Так, вірно, це казка і колобок, і рукавичка, котик і півник, лисичка-сестричка та вовк панібрат. А звідки ж беруться казочки? Так, їх пишуть письменники або складає народ. А як ви розумієте слово приязнь? Покумались? Горнятко. Так. Отож, слухайте казку українську "Лисичка та журавель", а потім скажете, хто вам у казці сподобався і чому.
Українська народна казка "Лисичка та журавель". Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумонько, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, А журавель зготував картоплю, м'язко, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець.
То хто ж, малята, сподобався вам у казці? Чому? А чи добре вчинила лисичка? Так, недобре. Вона підвела, обманула журавля. А журавель, журавель віддячив тим же лисичці, тобто наказав. Який висновок можна зробити з казки? Недарма кажуть, яке частування, таке й дякування. Діти, як називалася казка? Чого вчить нас казка? Молодці! До побачення, малята!